Слава Україні! Сьогодні у нас продаж на користь Зе Се У того, що лишилося. Хочу, щоб ви розібрали це вже нарешті. Всі кошти з цього, нагадую, йдуть на «Повернись живим». Всі абсолютно, нічого собі не лишаю з них. І хочу вам показати те, що лишилося. Допоможіть, будь ласка, це розпродати. І тим самим допоможемо Зе Се У. І так, ось такий набірчик. Ой, один він. Запакований, п'ятдесят гривень. Ось такий набірчик сімдесят. Тут ідуть, бачите, рамка для оформлення в наборчику. Тут все йде. І наповнювач, і воно мережево. Все-все тут іде в цьому наборчику. Такий Санта. Ось така конячка з мишенятком. Теж сімдесят гривень. Тут теж, бачите, такого вже коричневого кольору рамка. Іголочка, бачите, все в цих наборчиках іде. Ось така краса. Одразу вишили, оформили і все. Це набірчик з стрічками. Стрічками за п'ятдесят гривень. Тут отакий, отакий триптих, доволі такий товстий набір, багатенько там стрічок. Ось такий наборчик. Потім ось такий жанлін, віночок. Такий овочевий, доволі популярний набір, тисяча двісті гривень. Подивіться, скільки тут ниточок. Ну, знаючи набори Жанлін, там ниток вистачить, і ще багато лишиться. Так, ось такий сансет, п'ятсот двадцять гривень. Давно знятий з виробництва. Ось такий маленький дім. Тут нанесена, бачите, малюночок на тканинку і вишивати. Ось така дівчина з квіточками. Ой, зараз ось такий маленький, сімдесят гривень. Ось такий манюнчик, шістдесят гривень. Песик такий. Такі прикольні наборчики маленькі. Так, оці наборчики фетром. Подушка така, чотириста п'ятдесят гривень.
Потім е, пледик, теж чотириста п'ятдесят. Всі наборчики новенькі, запаковані. І ось такий підвіс метелик, теж чотириста п'ятдесят. Можна гарно оформити е, дитячу кімнату. Потім один набір, е, це алмазна мозаїка, ось такий, сто гривень. Потім ось такі наборчики по триста п'ятдесят. Ось такий набір. Кішка. Цікаві набори. Такі незвичайні, ми таких ще не бачила. Ось така тьотенька на вівці. Подивіться, як вівця дивиться. Так. І ось така. І трошки лишилося схем. Ось така схемка п'ятдесят гривень. Ось така схема сто гривень. Потім ось така схемка, це така пташка на бажання називається. Чи пташка щастя, щось таке, сто двадцять гривень. Потім журнальчик такий з ведмежатками сто п'ятдесят. Тут достатньо багато різних сюжетів, бачите скільки. І всі з ведмедиками. І книжка одна лишилася зараз, ось така. Ось така книжка, триста гривень. Новенька. Трошки покажу вам, які тут сюжети, можливо. Чобітки. Бачите, такі можна чобітки робити. Викройки тут різні. Ось такий сюжет тут новорічний з лускунчиком. Бачите, який віночок цікавий. Різні. Теж ось такий, ось такі дзвіночки, як зробити. Ось такий теж. Незручно однією рукою, звісно, показувати, але ось такий, бачите, дерево з лев там з вівцею. Так. Потім ведмедики різні. Коротше кажучи, кого зацікавить, скаже, напишіть мені, я вам ближче покажу. Але тут, бачите, якісь цікаві є сюжети. І новорічні, і не тільки.
І от метрики. Так що, кого зацікавила книжка, напишіть, я вам ближче покажу. Що так не, незручно однією рукою. Все, будь ласка, чекаю на бажаючих. Е, або самі перераховуєте на фонд "Повернись живим" суму, на яку хочете взяти, або на мене, я одразу відправляю. Теж, якщо ви самі не вмієте, не знаєте куди і як, то я від себе тоді відправлю. Дякую за увагу. Чекаю на бажаючих. Дуже-дуже чекаю. Бережіть себе. Па-па.